Друзі, всім привіт! Ми вже проїхали польський кордон. Їдемо далі в Україну. Дуже повільно, як минулого разу, потягом, але пацюків наших вже четверо. Всі сплять. Там у них тепленько. І далі сплять. Зараз пройдемо кордон і відкрию їх. Дивіться, як спить Сіріус. Це взагалі самий безтурботний пацюк. Так, хтось нахезав. Нічого ти як. Не дуже. Чи нормально? Гаррі кудись туди втік. Їдемо, пройшли вже всі кордони. І я трошки випустила, хай. Хто хоче походить, хто хоче, хай спить. А зараз краще підведу цю штуку. Вона така трохи волога, то я зараз дістану інший гамачок з чемодану і накрию їх там, щоб їм там було тепленько. Ось моя маленька бідося виліз з клітки помитися. Видно, що ще слабкий дуже, наче такий спить на ходу. Вони з Гаррі народилися в один день від одних батьків. Гаррі більш такий живенький, хоч у нього там і пухлинка на животі. Ну, її трошки видно, але він товстенький, вам, <laughs> певно, не дуже видно. Але он там зараз якраз і в тому місці, де вона миє. Рончик ще не їсть тверду їжу, будемо кашкою кормити. Потім укольчик зробимо. Вон там лапка Сіріуса спить. Там десь Джиммі.
Рончика я покормила і зробила ще йому кашку наперед, а залишки віддала пацанам. Кашка більше подобається, ніж корм. А Джині соромиться десь там, невідомо де спить. І кашу впустила. Вони все доїдять, нічого не залишать. Все, ми приїхали, замучені такі, дорогу, цілий день в дорозі. Приїхали, хлопці там і дівчата теж. Все тут, сподіваюся, більш-менш вони живенькі. Зараз будемо заходити, розпаковуватися, пити чай і відпочивати. Ще вам покажу малих. Всі живі, здорові, ну, відносно здорові, як завжди. Кожного свої болячки, але Рончик, слава Богу, пережив цю важку дорогу. І сподіваюся, відновиться, сподіваюся, вилікуємося. І пацани теж все ок. І дівчинка наша теж. Друзі, ми щойно приїхали з ветклініки, були на огляді у лікаря. Значить, ситуація наступна. Гарюнчика і Сіріуса завтра я віддаю на операцію. Будуть каструвати, аби уникнути ще проблем з їхніми Статевими органами, бо, знаєте, як одне, потім інше. Тихо, тихо, тихо. У Сіріуса тут ще залишилась невелика гулька, і лікар каже, що, можливо, це абсцес, і краще його видалити. Можливо, це вона мала на увазі, щоб не чекати, поки він там розсмокчеться, чи ні. Ну і каструвати його я попросила. Так, Джині, Джині. Продовжуємо лікувати її болячки. Ой, Рончика зацепили трошки. В неї там ще вушко не дуже. Але поки вушко нічого не карапаємо, даємо антибіотик той, що і зараз. Ось. Красуня. Значить, що у нас по Рону? По Рону лікар каже, що ми зробили УЗД ще одне, і воно, тобто ми робили в четвер, воно було вже нормальне. Робили сьогодні, воно нормальне, це про УЗД живота. Але лікар каже, що, скоріш за все, це якась пухлина мозку або, можливо, якийсь там абсцес, тобто якийсь гній. І в середу у нас буде КТ з контрастом, будуть дивитися голову, і я сподіваюся, ми нарешті зрозуміємо, що з ним, як йому можна допомогти. Трошки скоригувала вона лікування поточне. Поки на цьому сидимо, лікуємо всіх. Ну, хлопців завтра будемо обезбол давати і ці шви їхні обробляти. Да, Дженюш? А зараз в аптеку за ліками. А, ще Гаррі треба око трошки попромивати, бо там якісь щось він натер собі трохи. Нічого такого, наче серйозного, просто зволожуючі краплі. Вчора хлопців двох прооперували. Часу взагалі знімати не було. Все якось хаотично, сумбурно. Ось два наші пацієнти. Почуваються добре. Гаррі вирізали пухлинку, та, що була на животі, плюс кастрували. Сіріусу теж постін'єкційний абсцес вирізали.
Це тут наша на стрьомі Джинні шугана готова бігти <laughs> кудись. Ось вирізали абсцесу там зверху і теж кастрували, але ще не помітили, там у нього збоку залишилась, з цього боку залишилась гулька під шкірою, то призначили антибіотик, аби, може, воно прибереться. Будемо дивитися. Поки їмо м'якеньке, там каша у них зроблена, вони вже з туалету все повикидали. Напевно, що зараз їм свіжу кашку зроблю. Що захочуть, поїдять. Їм поки там 3-5 днів м'яку їжу треба давати. З собою я не брала цей компліт, тому зараз піду в одну тут ветклініку поруч і придбаю, там повинен бути, розмочу, щоб вони його їли, щоб не тільки кашею. Бо певно, що каша не дуже зайшла, половину з'їли, інше не з'їли, воно вже засохло, треба замінити. Апдейт по Рончику. В четвер на КТ йдемо. Трошки нам перенесли час. Він ось там сидить, я йому теж погодувала зранку, ще кашки йому дала. То він трошки, бачите, наче і з краєчку під'їв, і може їсть, сидить. Ну, поки, скажімо, стан трошки краще від критичного, але все одно він ще повністю не відновився. Корм стоїть такий, але він його не їсть, тільки то трошки розкидав. Певно, що хотів, але не може. Ну, підемо на КТ. Може, зрозуміємо, що з ним. От він окремо поки. І оце тут наш графік прийому ліків, кому що коли. Ну, пацієнт. О, бачите, що витворяє? Треба ото гамаки так вішати, щоб якщо десь не заліз і падає, то щоб хоча б впав на гамак, а не на підлогу клітки. Ось такі у нас справи. Всіх лікуємо.
Друзі, у нас вже пройшов тиждень у Києві. Як ви знаєте, вже зробили хлопцям операції. Рону зробили КТ, у нього велика пухлина в мозку. Поки є шанс виграти ще декілька місяців життя, то ми використовуємо цей шанс. Він поки їсть трошки самостійно, може їсти кашу, я його підгодовую, даю ліки. Зараз, якщо бачите, там в нього вон збоку така біла штучка, то катетер у хвості. Сьогодні буду вдруге робити крапельницю. Ну і ліки даємо, то може його стан трошки покращиться. Подивимося. Поки ось такі в нас справи. Важко, звісно, трошки сумно все це, бо їхала, думала, що може буде не так все погано. І мала надію, що це зі шлунком проблеми, і ми зможемо все вилікувати, і він відновиться. Але, скоріш за все, такий його стан вже назавжди. Можливо, трошки, трошки буде активніший від цього стану. Я так розумію, що і лікар сказав, що, скоріш за все, він погано бачить, можливо, взагалі не бачить. Ну, на фоні того, що пухлина давить на мозок і на ті там нервові закінчення, якісь судини, які там відповідають за зір. Але я бачила і, ну, не на власному досвіді, але бачила пацюків і в гіршому стані, люди борються за них, тому ми теж будемо боротися за Рончика, наскільки це можливо.
Рончику я закінчила робити крапельницю. Це передостання. Завтра зранку ще одну. І будемо контактувати з лікарем, щоб розуміти, що ми далі робимо. Від крапельниці він, я так розумію, розслабляється, стає більш таким сонним, спокійним. І ось так дрімає, дихає, наче більш-менш, сердечко б'ється. Зараз буду виймати і закривати катетер. Все, катетер я закрила. Завтра ще одну крапельницю і будемо його виймати. В принципі, сказали самостійно. Бачите, від аденоми трошки в кулачок почав зжимати. Це, наскільки я розумію, це такий ефект тряпочки, це від цієї крапельниці. Бо кожного разу, як ми робимо, він в такому стані. Потім стає трошки активнішим. Ну і, здається, зараз йому нічого не болить, бо він не пушиться. І так мордочка в нього більш-менш нормально виглядає. Але він, я так розумію, взагалі нічого не бачить. Став сліпушем. Що заліз, а злізти не знаєш як, да?
Ну що, у нас повітряна тривога. Що летить, невідомо. Кудись бігти. Не знаю, є сенс, немає. Коротше, я сиджу на місці. Випустила пацюків трошки побігати на незнайомій їм території, але вони всі хочуть назад у клітку. А ну-ка йди. А Рончик стабільно погано. Додали ми нові ліки замість крапельниць. І поки якогось результату я не бачу, але лікар сказала 5-7 днів почекати, потім, якщо що, будемо коригувати. Поки ось так. Я, чесно кажучи, не знаю, як люди тримають багато пацюків. Там, навіть я колись хотіла 10. Але ви ж розумієте, коли із 10 хоча б там 3 хворіють і, скажімо так, серйозно хворіють, де знайти час на інших, на себе, на роботу? Це ж взагалі якесь замкнене коло. Ну, дуже важко. Тому, не знаю, певно, мій максимум це 4. Бо дуже важко, коли особливо один пацюк занадто хворий, з аденомою, і стан не покращується. Да, Гарюш? Кажи всім привіт, привіт. От Сережа. Туса, туса біля мене. Дженні, ходь до нас. Друзі, Рончику не стає краще на ліках. Ми вже перепробували все, що можливо. Якщо ви порівняєте з тим відео, ну, шматочком відео, де ми їхали в потязі, то, в принципі, мені здається, що він навіть гірше виглядає. Бачите, як він важко дихає.
Тому я, в принципі, вже обдумую рішення його евтаназії, аби він не мучився, бо краще йому не буде. Пухлина занадто велика. Там заміряли три розміри, в одному розмірі вона більше сантиметра. А головка в них така масюпусінька, то практично вся голова — це зараз пухлина, вона давить на мозок, і він, відповідно, себе так не дуже гарно почуває. Він нічого не бачить, як я вам вже казала. Сліпенький, їсть ще, але отакий у нього поганий стан. Тому я не буду його мучити. Йому якраз <clears throat> сьогодні рік і 8 місяців, сьогодні четвер, а у неділю 31 березня ми підемо до лікаря. Будуть дивитися Гаррі, бо в нього після кастрації шви запалені, там, де м'язи зшиті, там запалення є. Почали пити антибіотик і подивляться у неділю його шовчики. А вже наступного четверга ми поїдемо до Варшави назад. Рончик з нами вже не поїде, скоріш за все. Ну, в мене ще, знаєте, є якась ідіотська надія, що за наступні 2 дні йому стане краще. Можливо, подіють нарешті ліки, які ми почали в понеділок пити. Але з огляду на те, що його такий стан, як мінімум з 16 березня, коли ми сюди їхали, і все, в принципі, ще раніше почалося, і нічого не міняється, то, скоріш за все, за 20 днів нічого і не станеться. Тут йому, коли робили УЗД, то збрили волосечко, то трохи відросло. Так що буде засинати симпатичним хлопчиком. Шкода, дуже шкода, не хочеться відпускати. Лише рік і 8. І цілий місяць останній він мучається з цією пухлиною. Але таке в нього виявилося коротке пацюче життя. На жаль, дуже гарний хлопчик, дуже гарний.
Сьогодні останній день життя Рончика. Сьогодні я його буду відпускати на веселку. Краще йому на ліках не стає зовсім. Сьогодні навіть знову критично погано. Йому болить, хоча ліки ми всі прийняли, тому аби він не мучився, буду його відпускати. Все, ми їдемо в клініку, будуть оглядати хлопців, а Рончика відпускати на веселку разом зі своїми братами, щоб не було так страшно і сумно йому. Остання його подорож. На цьому історія Рона закінчується. Дякую всім, що були з нами. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити коментар. А я вас чекаю в наступних відео.